Автопарк місто Київ, Сумська 2. В наявності у нас з'явилася така от Toyota C-HR, офіційний автомобіль, 1,2 бензин на повному приводі 2016 року випуску. Авто в ідеальнішому стані, немає жодного нарікання по кузову і по техніці. Повністю вся сервісна історія, два ключі, лінзована оптика по передній частині, омивачі фар, противотуманні фари. По кузову без єдиного нарікання. По задній частині маємо камеру заднього огляду. Салончик у нас текстильний, такий комбінований, синій з чорним, сидіння в ідеальному стані, чорна стеля, карти дверей без єдиного зауваження. По передній частині маємо безключовий доступ, 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, підігрів керма, мультикермо в ідеальному стані. По центральній консолі штатна мультимедіа та клімат-контроль. Також присутні підігріви передніх сидінь. Пробіг у даного автомобіля всього лише 86 тисяч кілометрів. Стан нового авто. Тому, якщо вас цікавитиме даний автомобіль, чекаємо по адресі місто Київ, вулиця Сумська, 2, компанія «Автопарк». Ви можете його придбати як за готівку, так і в кредит або лізинг. Тому звертайтеся.